Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Почнемо ми зі знака Рак. Давайте подивимось, що буде відбуватися з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. На цьому тижні ви під захистом. Е, така сімейна карта. Така, знаєте, родина. Ось, або ви, вам захочеться такого, знаєте, родинного тепла. Захочеться, е, може, якось зустріне, зустрітися з родичами, зі своєю сім'єю. Щось таке захочеться відчути отаке родинне тепло. Можливо, на цьому тижні вам або ви ем, може звернутися за допомогою до родини. Можливо, щось таке відбудеться, бо йде карта допомоги і йде карта родини. Це може бути, що ви будете або ви будете допомагати вашій родині. Тобто цей тиждень буде навколо вашої родини. Щось пов'язане з вашою родиною. Щось таке, це родинне коло, родинне тепло. Якщо вас оточують близькі, рідні люди, то будь-які питання, будь-які проблеми, вони не будуть такими глобальними. Десь вони, родина може допомогти підтримати в будь-якій ситуації. Я вам на цьому тижні, мої любі, бажаю родинного тепла. Бажаю того, щоб родина завжди вас підтримувала. Ні, не тільки на цьому тижні, а й завжди. Щоб ви могли розраховувати на родину. Сімейного вам тепла і затишку. Нехай цей тиждень буде для вас вдалим. Давайте подивимось, що буде відбуватися у скорпіонів з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Скорпіони. На цьому тижні у скорпіонів буде таке щось не дуже стабільне. Якщо це фінанси, то на початку тижня можуть зайти гроші, до кінця тижня неочікувані якісь втрати. Тобто ви будете на цьому тижні якось балансувати. Балансувати стосовно фінансів, балансувати, якось знаходити таку ситуацію, де вам треба знайти баланс. Ще на цьому тижні, можливо, на роботі, вам треба бути, як то кажуть, на підхваті. Може, хтось захворіє, чи там звільниться, і до вас додасться якась робота, на яку ви не очікували. Тобто вами закриють оцю в паркані якусь прореху. До вас можуть додати якусь роботу, яка не зовсім ваша, але ви вмієте з усім справлятися.
Ви будете, можливо, це стосовно роботи, ви будете якось вагати, що це зовсім не моя робота, в мене своєї повно, я б, мабуть, не встигну це все зробити. Ось такий тиждень буде більш такий, як на, на гойдалках. Ось, ось так. Я вам бажаю, щоб на цьому тижні, незважаючи на ось такі перепади, все у вас вийшло. І все було добре. І якщо вам навіть додадуть оцю неочікувану роботу, неочікуване якесь е, діло, ви зможете з усім справитися і показати, на що ви здатні. Я вам бажаю, щоб оці гойдалки були лише на цьому тижні. А далі все вирішиться і все обов'язково буде добре. Я вам бажаю гарного настрою, сил подолати такий невеличкий, можливо, такі перепони або додаткову роботу на цьому тижні. Давайте подивимось, що буде відбуватися з чотирнадцятого по двадцяте жовтня у риб. Давайте подивимось. На цьому тижні у вас буде така, знаєте, я не можу сказати, що це прям така стабільність. Ви, мабуть, щось собі намріяли, щось таке нафантазували.
Цей тиждень повинен пройти у такому спокої. І він буде проходити у спокої. Поступово, як водичка переливається з одного посуду в інший. Такий, знаєте, баланс. Цей тиждень у вас буде саме такий. Вам може здаватися, що це, знаєте, як таке, ну, беземоційне, щось таке без якихось яскравих подій, без яких таких емоцій. Ви така дуже чутлива, чутлива людина. Вам потрібні ці емоції. А цей тиждень буде більш таким спокійним, беземоційним. Я вам бажаю, щоб оцей спокій перетворився на такий, такий душевний спокій. Нехай все буде тихо, нехай буде е, беземоційно, но в гарному розумінні. Це буде тиша, не тиша перед бурею, а тиша як медитація, як занурення в себе. Нехай буде ось така у вас тиша. Я вам бажаю душевного спокою. Я вам бажаю, щоб така емоційна людина змогла цей тиждень побути в такому гарному настрої, щоб у вас все вдавалося, щоб у вас все виходило. Я вам бажаю розуміння з усіми оточуючими вас людьми. Я вас дуже люблю. Мирного вам неба, яскравого сонця. Нехай щастить. І до зустрічі!